Вітаю на каналі Ivan і Bulka. Сьогодні я покажу вам рецепт млинців, класних млинців, які можна їсти без будь-якої начинки. Це такий як окремий вид десерту буде. Для цього нам потрібно 2 яйця, 20 мл олії, дрібка солі, ну це приблизно 1-2 грама, 340 мл молока, жирність можете обирати будь-яку, у мене 2,5%. Цукор 75 грам. Якщо в ложках, це приблизно 3 столових ложки, але орієнтуйтесь приблизно на грами. Це буде така класна солодкість, що це буде як окремий десерт. Якщо будете їсти з якоюсь начинкою, тоді беріть грам 50-40. Борошно 130 грам, борошно звичайне і міксер. Нам спочатку потрібно збити яйця. Ми спочатку будемо збивати з сіллю і поступово додамо цукор. Збиваємо їх міксером для того, щоб потім отримати хрусткі млинці. Вони коли гарячі будуть хрусткі, а потім, коли будуть охолоджуватись, вони стануть більш такими пласкими. Тож починаємо. Для того, щоб збити яйця і менше було потім прибирання, беремо харчову плівку, будемо на ній розбивати яйця. Це для того, щоб робоча поверхня була чиста. Однією рукою взяли ось так. Так, раз. Так, розбили яйця, відразу їх так раз, два закрутили, прибрали, все чисто. Додаємо сіль і починаємо збивати. Спочатку просто сіль, а потім будемо додавати цукор. Відразу цукор краще не додавати, для того, щоб яйця добре збились. Яйця взбиваємо в піну і додаємо цукор. Відразу весь додаємо. Взбиваємо цю суміш до повного розчинення цукру, і що вона стане не білою, це вже значить готово, і цукор розчинився. Але також перевіряйте, ну воно буде зрозуміло, там, коли ви взбиваєте, воно так на звук можна оприділити, чи є там частинки цукру, чи ні. Вливаємо молоко і продовжуємо далі взбивати. Об'єднали молоко з яйцями, тепер додаємо олію 20 мл.
Далі додаємо борошно поступово. Якщо ви борошно купували в супермаркеті, його просіювати не потрібно. Якщо ви ж його змололи вдома самостійно, тоді бажано просіяти. Ну, це на ваш вибір, звісно. Все розмішали до однорідності. Якщо ви переживаєте, що в ваших млинцях будуть такі комочки від борошна, то можете пролити через сито. Але якщо ви вважаєте, що комочки це такі цікаві горбики на млинці, то можете так готувати і буде все нормально. Я не проливаю, тому що я борошно додавав поступово і там не буде ніяких комочків. Якщо ви все відразу викинули, вони можуть бути. Тож зараз переходимо до випікання. Якщо ви впевнені, що ви це все зможете взбити протягом там 5-10 хвилин, то ви вже перед тим, як почати готувати, ставите сковорідку приблизно на середню температуру або середній вогонь. Навіть вогонь, якщо це відкритий вогонь, ставити на нижче середнього, а якщо це електрична плита, ставити на середній, приблизно 6-7 із 9. Переходимо до випікання. Сковорідку взяв ось таку для випікання млинців. Якщо у вас немає, бери звичайну, яка є, і на ній будете випікати. Головне на маленькому вогні її розігрівати, краще довше розігріти і чекайте, поки вона гарно розігріється. Ось можна рукою перевірити, щоб ось тут було доволі таки тепло. І будемо випікати. Беремо черпак, щоб наливати суміш, і лопатку, щоб перевертати на відповідну тарілку, куди складати. А якщо ви для себе готуєте, можете відразу їх їсти, тому тоді тарілка не потрібна. Перемішуємо перед тим, як налити, щоб все воно добре перемішалось. Беремо повний черпак, виливаємо на сковорідку. І ось таким рухом розрівнюємо по всій поверхні. Щоб ось так приблизно було. Все ставимо, орієнтуємось на края, що вони набули такого золотистого кольору. Ну ось коли вони набудуть, я вам покажу. Якщо у вас гарно розігріта сковорідка, ваше приготування вийде з першого млинця, воно буде все нормально. А якщо ж у вас млинець не виходить, він скручується, не виходить його якось перевернути нормально, просто зніміть його, можете з'їсти або викинути і почекайте ще трохи, нехай сковорідка краще розігріється.
Все залежить від того, наскільки вона прогрілась. Ну ось ми вже бачимо такі золоті края по бокам млинців, тому вже можна перевертати. Перевертаєте просто ось так, лопаткою піддіваєте по колу трохи. Далі засовуєте її під низ, середину, так піддіваєте. Можна навіть ось так, що воно під дією самого млинця так відвалилось. Далі ось так ставите млинець на лопатку, ось взяли і перевернули. І ось такий гарний, красивий млинець з іншої сторони. Ставимо ще пропікатись трохи. І вони будуть дуже хрусткі, але коли прохолонуть, вони будуть такі м'які і можна скручувати. Але ж кажу, це за рахунок цукру, що ми додали 75 грам, це можна їсти як окремий десерт, без жодних додавань там. Так, трішки піднімемо і подивимося, як він там. Ще білий, потрібно, щоб він також підсмажився, набув такого золотого кольору. Тоді він буде такий хрусткий і дуже смачний. Все, дивимося. Ось, вже це ідеальна форма. Ось бачите, який він золотий. Хрусткий, дивіться, уважно. Чуєте, як хрустить? Ну це просто клас. Чимось схоже на вафлю. Ось можна скрутити. Дуже круто, дуже смачно. Не забувайте про сіль. Якщо ви не додасте сіль, по-перше, смак не такий буде яскравий, а по-друге, ви будете відчувати смак яйця. Ну, якщо хочете, можете не додавати і їсти якби яйця ось в такому вигляді. Але якщо додасте сіль, буде просто шикарно. Просто. Так, прочищаємо сковорідку перед наступним заливанням, щоб не було ось таких крихт, щоб вони не підгорали. І далі так само набираємо рідину, виливаємо і швиденько ось так обертаємо. І ставимо випікатися. Краще готувати на більш низькому вогні, на більш низьких температурах, щоб краще контролювати процес. Тому що якщо будете готувати на великому вогні, є ймовірність, що вони підгорять і при тому не будуть хрусткі, просто будуть горілі. На такому нижче середньому воно буде так повільно, але готуватись і у вас буде ідеальний результат.
І ця хрусткість млинців, вона також залежить від цукру. Якщо ви додасте її менше, воно буде не настільки хрустке, тому що цукор, об'єднуючись з яйцями, дає ось такий результат цікавий. Знову ж таки, ось по краям стало золоте. Беремо сковорідку, можна ось так навіть, і починаємо так по колу проходитись. Засовуємо отак лопатку і піддіваємось так. Раз, раз. Все, млинець майже ось весь відійшов, засовуємо лопатку і ось так піднімаємо. Чиста сковорідка, ось так, оп, і дивіться, яка красота. Так, піднімаємо, дивимося, що вони там з іншої сторони. Вже трошки підзолотились, але ще почекаємо. Ой, дивіться, це просто неймовірно. Дивіться, яка красота. Він хрусткий. Ну, клас. Дивіться, який. Оп, оп. Це прям круто. Це навіть краще, ніж вафля. Можливо. Хоча тут немає масла, це менш калорійно, але по смаку дещо схоже на вафлю. Зараз тут буде стоп. Так, приготуємо млинці і потім уже перейдемо до фінальної версії. Все вже приготували, ось тільки їх вийшло, але насправді їх виходить більше, просто не потрібно їсти під час готування. Ну, але вони дуже смачні виходять, тому тут важко стриматись. І ось як я і казав, вони стають ось такі вже м'які, тому що вони полежали, якби під паром відпочили, і можна їх навіть згортати в налисники. Але ж до того всього вони хоч і стали такими м'якими, еластичними, але стають такими, але залишились такими ж смачними. А ось ті млинці, які більш свіжі, вони ось такі хрусткі, такі от прям клас. Супер. І дуже смачно, як окремий десерт з кавою. Просто топ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи любите ви такі хрусткі млинці, чи більш такі еластичні. Тут, по суті, можна якби і такі, і такі зробити. Діліться, будь ласка, цим відео своїми друзями, знайомими та колегами, з ким можете поділитися. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.